Ніколи не поважав у цього проповідника МУНТЯН, да, і багато на його рахунок там сперечалися, багато хейту на нього. Да, я не можу сказати, що це там архангел, но що зараз він молиться за Зеленського, як може підтримує Зеленського. Любой українець, хтось так підтримує, хто там якийсь бізнесмен може і грошми підтримати, хто проста людина може своїм голосом підтримати Зеленського. Но <clears throat> всі розуміють, що Зеленський відчуває там народні потреби, те, що народ вимагає, запитує, і той курс, який сам народ вибрав України. Він це чітко відчуває, тому ну, <clears throat> звісно, що його звинуватити не можна в тому, що він не представник України. Він зараз легітимний представник. Зараз оце Путін наполягає на офіціозі, що там вибори, не вибори. Зараз це взагалі нічого не вирішує в сучасному світі. За це ще принцеса Діана заявила, коли їй сказали: ну, ви бажаєте бути королевою? <coughs> Вона сказала: "Я хочу бути королевою сердец". Тобто, ну, розумієте, ну, їй не потрібна була корона, їй потрібно, щоб вона служила людям, і люди її поважали. Ну, да, це фантастика ждати від людей поваги, але, бачите, Зеленський якось тримає цю грань, цю нить, він іде по лізу ножа, щоб і люди його любили, да, щоб він, ну, це улавлював цей запит народу. І зараз це показало те, що це і з Трампом, це і з усіми, бачите, всі об'єднались. Якщо такий одіозний там пастор, як МУНТЯН, за Зеленського молиться, то це багато коштує. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.